Із таксі в велокур'єрі на доставку Glovo. Шучу. Всім привіт! Ви на каналі VLADYOK. Мене звати Влад, а це Mongoose tyax expert дві тисячі тринадцятого року. Сьогодні хочу показати такий маленький обзорчик на мій велосипед. Його я купив в дві тисячі п'ятнадцятому році. І щоб ви понімали, цей велосипед, е, проїхав, зараз покаже, чотири тисячі чотириста дванадцять кілометрів. І е, купив я цей велокомп'ютер е, десь через тиждень. На тиждень я встиг наїздити кілометрів п'ятдесят-шістдесят, плюс-мінус, не знаю. Це я так собі придумав. Ну, трошки я їздив, але небагато. За чотири тисячі кілометрів на велосипеді я поміняв тільки, е, тільки переключатель, того що просто велосипед впав і він зламався. Я сюди купив такий самий, який стоїв півтори тисячі, це SRAM ікс п'ять. Е, тут вся трансмісія на SRAM ікс п'ять. Так само монетки. SRAM ікс п'ять, ця і ця. Що в нас тут ще є? У нас тут є, е, дзвіночок, який мені, так сказати, подарували. І є велокомп'ютер. Бортовий комп'ютер, як завгодно, показує, е, годину, швидкість, е, пройдений шлях за сьогодні і загальний кілометраж. Так, тут у нас ще є, е, сумочка велосипедна. Тут я возю, возив колись раніше, е, клей і латки. Зараз в мене тут тільки мул-, мультитул, ось такий, е, з вижимом цепки, е, отверточки, тут, е, шестигранники, зірочки. Така о, корисна штука. Ще у нас є, е, тримач бутилочки для води і, е, насос. Насос тут кріпиться на защолки, плюс, е, затягується такою стяжечкою на ліпучки. Для того, щоб накачати в колесо на велосипеді, взагалі супер. Ще тут є кріплення для блималки. Блималка десь не знаю де. Я на велосипеді дуже довго не їздив. Це дістав, коли от почались такі проблеми з бензином. І почав їздити трошки. Не завжди, але трошки їздив. <clears throat> Теж пару днів вже катаюся. Все супер, тільки від цієї сідушки трошки болить Ну, поняли. Вона якби вважається спортивною, для неї потрібно е, вдягати такий спеціальний памперс, ну, так званий памперс, шорти велосипедні, коротше, з підкладкою. І не буде нічого боліти. Так, велокомп'ютер у нас є, считає, тут по тросику він прив'язаний вниз. І ось датчик считає, рахує. Велосипед класна штука, розход маленький, миска борщу і два батончика на сто кілометрів. Ну, це якщо сісти і кататися просто. Е, масло не бере, все супер, розходники довго ходять, заміни не потребують часто і не дуже дорогий. Велосипедом я дуже довольний, класно. Тільки от що треба в велосипеді, мабуть, шорти купляти, бо трошки, трошки болить дубка. За чотири тисячі кілометрів я на ньому, блін, я не знаю, що, зараз будемо разом считати. Е, сразу були куплені ці педальки самі, крутілки, бо велосипед йшов без них. Е, куплені, куплені вони там за сто шістдесят гривень в п'ятнадцятому році. Е, цю ерундушку я купляв, це купляв. Ну, таке ось. Е, що ламалося? Що я купляв, коли ламалося, це тільки е, середня зірочка, ось ця е, середня зірочка е, спереді. І переключатель. І все, більше нічого тут не мінялось, ну, крім е, е, камери. Камери міняв. І буквально недавно теж поміняв камеру, так як там вже насчитав близько шістнадцяти латок. І вже спускало з ніпеля. Ну, вокруг ніпеля пропускало, купив нову камеру. Резина ось в такому стані. Якби вже не дуже хороша. Задня, зад треба міняти сто процентів. Ось тут потрісканий вже весь. Передня трошки в кращому стані протектор. Но сама резина така сама. Е, вилка Сантур. Е, ось така, дуже класна, дуже за цей бюджет, за ці гроші дуже класно. Е, працює. Працює супер. Є блокіровка вилки. Отак переключили. Тиснемо, і воно не, не спрацьовує вилка. Блокіровка для того, щоб коли їдеш по трасі, по рівній дорозі, по асфальті, е, вона не спрацьовувала і був кращий хід. Коли вже виїжджаєш на якесь бездоріжжя, тоді вона працює і комфортно будеш себе відчувати, коли їдеш в русі. За цей час, за цей кілометраж під'їхали якби колодочки, потрібно заміну. Тут масляні гідравлічні тормоза. Передні ще добре тримають, а задні вже, вже зовсім не тримають. І також були, і також були замінені ось ці штуки, так як стандартні вже дуже сильно стисалися.
Накат велосипеда дуже хороший, дуже класний. Тут я ось наклеїв всяку ерунду від е, обмоток для бадмінтона. Бабалат, хто розуміє, щоб цепка ланцюг не бився об раму і не було звуку, і не билась сама рама. За час експлуатації дуже сильно тут покоцалась, тут ось є коцки, вилка тут теж вся така. Якось так. Критична маса Львів, хто розуміє. Бо я у Львові навчався, там більшу частину кілометражу не їздив. Ще участвував на змагання, тут ось була наклейка на сто кілометрів в маршрут. Тут от Сокільники перше і далі, далі, далі там закінчується на околицях Львова. сто кілометрів було трошки важко без підготовки такої. Якесь таке вийшло відео. Сподобалось. Очки суперові, правда? Сподобалось відео, став лайк, підписку, коментарі. Це допомагає розвивати канал. Всім гарного дня, настрою, мирного неба над головою. Пока.